Ми вже так далеко забігли, але починали з того. Я мав розмови з багатьма поки що ще не військовими, але військовозобов'язаними. Така середня і вища ланка дотичних до бізнесу, але не власники бізнесу. Задавав прості питання, які суми вас можуть мотивувати піти до війська, розуміючи, що у вас там от є там вдома діти, у вас є певний дохід і так далі, і так далі. Що вас може мотивувати піти ризикувати своїм життям? Яка сума? Вони називали по-різному, але цей діапазон від 5 до 10 тисяч доларів на місяць. От вам відповідь на питання для великої частини людей, що може мотивувати піти ризикувати своїм життям. Плюс, якщо ті речі, які я вже називав раніше, застраховане життя, соціальні гарантії для сім'ї, для тебе працевлаштування, пільги, які можливі потім по відношенню до житла, бізнесу, кредити і так далі, і так далі, і так далі. Плюс перша початкова базова – це повага і наявність абсолютної справедливості для всіх однакової. Це може додати віри будь-яким чоловікам і жінкам в Україні, що якщо вони йдуть до війська, то вони розуміють, на яких саме умовах, в тому числі розуміючи, за рахунок чого і коли може бути демобілізація.
Я можна два слова скажу, і я відключусь, якщо, тому що я далі не зможу бути з вами.
Будь ласка.
Дивіться, ну я, звичайно, якщо б ми мали можливість платити нашим військовим сьогодні 5-10 тисяч доларів, це було б чудово. Очевидно, це було б класно. Але, колеги, ну давайте, от ми 10 квітня минулого року прийняли закон України про повернення тридцятки всім військовим. Тридцятки – це менше тисячі доларів. Він просто не виконується. Він просто заблокований в Верховній Раді, не підписаний спікером, не переданий на підпис президенту. Все заблоковано, поховано. Скоро рік, як він там лежить. То може давайте тоді, ну от об'єднаємо зусилля, давайте доб'ємося того, щоб це вже прийнятий закон, проголосований Верховною Радою. Це те, що сьогодні можна було б зробити. А в нас сьогодні є добре про 5 тисяч доларів говорити. У нас сьогодні є військовослужбовці, виведені поза штат, які отримують 700-800 гривень на місяць, 20 доларів на місяць. 20. Ні 2000, ні 200, 20 доларів на місяць. Це наші військові, які служать сьогодні. Ну давайте от хоча б, може, вирішимо питання це. Я думаю, що це, ну, і реальні.
Олексій, а як ми його вирішимо? Ми заставимо президента підписати закон?
А дуже просто, ну, заставимо, а чого ні? Ні, заставимо спікера парламенту Стефанчука. Це ж схема абсолютно. Спікер парламенту не виносить на голосування постанову, блокуючу народного депутата Цабаля від «Голоса», якою він заблокував прийняти закон.
Він регламент не виконує. Це не моє бажання, не чиєсь інше. Зобов'язаний по закону. Да. Чи можна будь-якою постановою блокуючою заблокувати будь-який закон? Можна, але буквально до наступного засідання Ради. Ще ніколи це не працювало на цілий рік. Ніколи. Ну це може на 2-3 дні, да. Ну може на тиждень, да. Ну не на рік. А це вже рік вся ця історія триває.
Треба зібрати 150 підписів народних депутатів, і вона буде винесена в зал по регламенту.
Чому? Тому що це просто схема. Воно по регламенту має бути вже винесено в зал. От не треба навіть нам підписи. Просто спікер парламенту має просто взяти і це зробити.
Ну, якщо буде підписи, він не зможе нічого робити, а це буде грубе порушення регламенту.
Ну, він грубо його, на жаль, порушує. Ну, давайте, я готовий збирати ці підписи. Давайте разом зберемо ці підписи.
Та я підпишу, Олексій, перший.
Якщо оце
Я ж завжди підписую такі речі, ти ж знаєш.
є реальна річ, яку ми можемо зробити для наших військових.